Вітаю! Поринайте разом з нами у яскравий, цікавий та позитивний телепростір. На вас чекає багато корисної інформації та цікаві знайомства. Я Катерина Трегуб, ви дивитесь програму «Молодіжний портал». Дайджест випуску, репортаж, конкурс студентських відеоробіт. Молодь демонструє свої таланти. Мотиватори нагадають про важливі речі. У рубриці «Молодіжний арт» – відеокліп. Гості студії – резиденти дебатного клубу ХНЕУ імені Семена Кузнеця, молоді інтелектуали. Все це у програмі «Молодіжний портал». Саме зараз в ефірі програми «Молодіжний портал» репортаж. Розкриємо цікаву молодіжну тему, тож дивіться та не перемикайте. Щоб студентське життя було яскравим та різноманітним, молодим людям потрібно активізуватися та проявити свої здібності у будь-якій цікавій та корисній справі. Як реалізувати творчий потенціал, знає учнівська молодь Національного економічного університету імені Семена Кузнеця, яка показала свою майстерність у студентському конкурсі відеоробіт «Мій ХНЕУ». Ми побували на закритті та нагородженні кращих учасників.
Такой конкурс и такого масштаба и объема мы проводим впервые. И очень приятно, что было и много работ, и студенты заинтересовались в данном конкурсе. Мы старались, чтобы им понравилось, чтобы были мастер-классы полезные. Вот. Ну, мы надеемся, что все получилось.
Как только я увидела объявление о конкурсе, сразу захотелось чего-то оригинального. Вот. Ну и на самом деле путем поиска в интернете подобных работ, просто просмотра каких-то видеороликов, идея формировалась из множества разных. Ну вот и получилось то, что получилось.
Я могу сказать, что работы очень разнообразны, очень многогранны. Мне лично было очень тяжело поставить им оценку, потому что каждая работа по-своему в чем-то хороша.
All that pressure got you down, has your head spinning all around. Feel the rhythm, chant the rhyme. Come on along and have a real good time. Like the days of stomping at the Savoy. Now we're free. Oh, what a joy. Just come on down.
Мы стараемся всегда по возможности поддерживать все мероприятия в городе, которые направлены на развитие молодежи, на развитие спорта, здорового образа жизни, потому что молодежь, студенчество, в первую очередь, это самая важная составляющая нашего города. Харьков – это молодежный город, город студентов, и мы всегда рады помогать, содействовать ребятам талантливым, перспективным, активным, которые хотят что-то делать полезное для города, для Харькова и для развития общества в нашей стране.
У конкурсі взяли участь студенти з різних факультетів та курсів. Об'єднавшись у творчі групи, молодь працювала над створенням відеороликів. Крім того, протягом декількох місяців студенти відвідували майстер-класи спеціалістів медіасфери. Перейнявши досвід професіоналів, студенти реалізували усі свої творчі задуми та оригінальні ідеї.
Мы очень долго готовились к конкурсу, и поэтому видео в наше мы вложили душу, можно сказать. И нам очень приятно, что люди оценили ее, и жюри вот оценили по достоинству.
Як сприйняли ваш відеоролик ваші однокурсники та друзі? Чи сподобалось їм?
Родители были в восторге. <laughs> Друзья, ну, разделились, можно сказать. Ну, большинство понравилось, не знаю, по причине, может быть, чтобы не обидеть, может, действительно понравилось, надеюсь, так.
Добро пожаловать в ИНЖЭК! Харьковский национальный экономический университет имени Семена Кузнеца – один из ведущих университетов Украины, который выпускает самых востребованных экономистов.
Don't let them see me down. You have taken over my days, so tonight I'm...
На мастер-классах было очень интересно послушать людей, профессионалов своего дела, и подчеркнуть для себя что-то новое, потому что все-таки это очень важно для видеосъемки, получать какие-то знания от людей, которые могут их передать нам.
Тематика, жанр та подача відеоробіт були абсолютно різними. Деякі команди продемонстрували креатив та почуття гумору, інші створили презентаційні ролики для своїх факультетів. Професійні члени журі оцінили 17 конкурсних робіт та визначили серед них переможців.
Всем привет!
Доброго дня, шановні пані та панове!
Вас приветствует Харьковский национальный экономический университет
імені Семена Кузнеця.
Мы рады приветствовать вас
на п'ятому всеукраїнському дебатному турнірі «Перша столиця».
И сейчас мы покажем вам, как готовились к этому замечательному турниру.
Ходімо!
Друзья, вас встретят самые гостеприимные дебатеры Харькова.
Ксюш, ти готова? Завжди готова. А обід готовий? Звісно. Яка смакота! Ти всіх розселила? Ну так. Молодець.
Кращі відеоролики були відзначені нагородами, а їх автори отримали визнання аудиторії. Наша творча група також привітала студентів-переможців.
Dedicated to all sexy ladies.
Sexy.
Yeah, man. Cock it up now, buff it up now, cock it up now, buff it up, yo.
Shug it.